Всім привіт! Зелений квест. Хочеш мати пасивний дохід, а отримуєш активну депресію. Приємного перегляду. Огляд моєї станції. Всім привіт! Огляд станції. Станція вже пропрацювала 9 місяців. Сьогодні 23 вересня 2025 року. Що основне по цій станції? Станція гібридна, 15 кВт Дея. Поле 21, сонячне поле 21,5 кВт. 21,5. Під'єднана в березні 25-го року, це 6 місяців до зеленого тарифу. Основні висновки. Що можна сказати за півроку і що я хотів донести до всіх. По-перше, зараз вже 6 година. Бачимо, сонце сідає. Ну, наша станція має кут практично, ну, так, на південь. Там 5-7 градусів, ну, може 10, не на південь. І що, коли я перший раз зробив огляд, було багато коментарів, що ця станція побудована. Ну, я її сам спроєктував і побудував. <laughs> Розвалиться після перших вітрів, от, зимових. От. Основні речі, які тут по самій конструкції. Можна так подивитись, вона дуже бюджетна. Основний принцип для сонячної станції, який я зробив висновок, це станція повинна бути побудована як можна вище над зеленою зоною. Тут спокійно можна пройти, покосити. Ввечері тут і полить газон, якщо треба. От. Обслуговування, да, побудова трохи важка, самі провода, може, і не виглядають, як у фірм. О, ми бачимо, яка тут гарна, гарна річ. От.
Бетонування стовпчик 800-900, ну, длинне на метр, там бетонування 90 сантиметрів, там по 80 сантиметрів. От. Тобто не заважає, нема ніякого бетону, все це працює чудово, вітром не зносить, діагоналі поставлені так, щоб можна було проходити, косити. Це якраз я вбирав дитячі іграшки, от, щоб можна було проїхати газонокосилкою. От. Також тут встановляться машини, все. Але відео це оглядове, це сам стол, можна сказати, основний, панелі бюджетні, Ryzen 455. Але ще раз спостерігаємо, це сідає сонце. Так. От туди трошки отак от в час дня, ну десь градусів, ну може 10-15, не на південь. От. Але це основне, що я хотів сказати. Що я хотів сказати? А основне, що я хотів сказати, це окупність цієї станції, скільки коштів. Тобто можна там бетонувати, можна систему робити. Да, важче трошки було, да, важко було робити. Перше відео там я не робив відео, як я її будував. От, але скільки вона заробить на зеленому тарифі? Кошторис цієї станції зараз покажу. Далі там в мене смета вся є, розписана. От. Будували ми її самі. От. Світла пам'ять, Женя, сварщик, допомагав, але цього літа він загинув, от, від дрону. Це дуже, дуже, дуже жалко. Люди зробили дуже цікаву річ. Світла йому пам'ять. От, всім допомагаємо на ЗСУ. Ну і ще раз дивимось, ще раз дивимось, ще раз дивимось кошторис. Скільки вона за цих 6 місяців заробила, скільки згенерувала, скільки Витрати пішли на будівництво. Да, гібридна СЕС — це дуже дорого. Я вже показував, гібридний інвертор коштує на $1000, чим просто під зелений тариф. Батареї ще як мінімум десятка, ну 10 кВт поставив. От, це мінімалка для п'ятнашки 10 кВт. Це ще було закуплено практично там 1500, ну 1200. Я знімав відео, там повернули гроші 300. Тобто це можна робити, якщо це в системі великого формату, да, до 30-го року можна окупити її. Так, біжимо до інвертора і дивимось основні. І так, спостерігаємо 17:39, ну я казав 18 година. Генерація загальна за рік 22,5 МВт. А тепер розкажіть мені, 15 кВт станція, ну хто має 30 кВт, всі кажуть, за рік заробляють, ну, генерують 40 МВт. Моя за 9 місяців 22,5. 22,5. Ось по місяцях. Цікавий момент. Спостерігаємо. Червень. Червень це оцей. Ні, оцей. Оцей. Червень, я думав, самий довгий місяць буде генерація найбільша, а ні, травні менше, ніж в квітні, бо дощі були. В червні менше, в липні ще більше, в серпні ще більше. І на даному етапі 2,4 мегаватти, це вже в вересні. Це вже в вересні. Зараз перейдемо до DEU Cloud і подивимось по місяцях, а також подивимось на кошторис і побачимо, наскільки це рентабельно і чи має сенс інвестувати великі кошти. Я вже зразу скажу, було інвестовано в прошлому році, це в прошлому році, майже 600 тисяч гривень. Далі спостерігаємо. Місячний звіт поденно за квітень.
Бачимо, генерація за квітень 2,92, навантаження 46% це нічний тариф, це фіолетовий, зелений це компенсація 0,59. Станція компенсувала, бо якщо дивитись по платіжкам, то генерація 2,92 віднімається оцих 0,59, плюс там втрати на трансформаторі, ну, багато таких нюансів. І в загальний обсяг, який виставила мені до сплати, ну, я спочатку думав, буде більше, але ось спостерігаємо, всього-навсього 1,84. Це на плюс. Тобто віднялась сума до виплати 4893. Ну, звичайний якийсь, ну, можна сказати, розвод. Далі травень. Багато днів бачимо, дощі були. Загальна генерація ще менше, ніж в квітні. 2,44 МВт. Компенсація зеленим вгорі справа бачимо 500, грубо говоря. От, то есть, пойде 1,9 мінус втрати, там, ну, це віднялось, плюс загальне 845, тобто там ще менше виходить. Ну, як це рахується, можна порахувати. 2,46 мінус оці 486. Спостерігаємо до виплати теж 1027 кВт. От. Ну, тут військовий збір, ПДФО, все 4636. Ми ще не забуваємо, що ось 500, мінімум 500, це вже червень. Червень – самий довгий місяць. Я на нього покладав великі надії, але генерація всього 3,25, не набагато більше, ніж в квітні. Але вже потреби самого будинку значно зменшились. Бачимо фіолетовим 27%, це нічне споживання 220, компенсація 60 зеленим 530 Вт. От. І значно зросли. Тобто 530 плюс 220 плюс 200 втрати, це десь, грубо говоря, під 1000. Тобто повинні були виставити десь 2000 на Ну, зараз бачимо на плюс. Ну, платіж самих показники лічильника я вже не показую, а так зараз спостерігаємо 1800. Ну, коротше, розвод є невеликий. От. Але це вже суттєво. В червні виплати були 8157. Звісно, будинок без газу, тому на опалення дуже багато. А зараз липень. Липень був взагалі чудовий. Початок сонячних, а в кінці пройшли невеликі дощі і генерація, ну, вище, вище, все одно вище на 100 кВт вище, ніж в червні. От. Також там компенсація дуже велика, 440 компенсація, багато, полив трави йшов, насоси працювали, дуже багато сонячних днів, поливалось все. От. І бачимо в червні вже заробіток 9293 гривні, це чистими на рахунок приходить окремий. Вот. Тобто дров'яне опалення вже буде, але не таке довге. Тобто ці гроші компенсують, а це вже серпень. Серпень взагалі мене поразив. Пару днів можна було побачити по дням до практично 150 кВт в день. Генерація в червні, ой, в серпні, це серпень, 3,61 МВт. От. Компенсовано. Тобто вже і кондиціонером не пользувався, бо вже прохолодно було. І це вже теж повлияло на збільшення. Бачимо збільшення. Тобто основні витрати зменшились, а генерація збільшилась. От. Були сонячні дні, і є від розряду батареї. Також 175 батарея принесла прибуток. От, бачимо за серпень. Самий, ну, несподіваний місяць. Генерація і чистий прибуток 11 400.
Це вже ті кошти, які вже можна щось бачити і рахувати. Не забуваємо, що кожний місяць це компенсація в середньому 808 на 3, це 2400, ну на 3,6 беремо там день-ніч, тобто компенсувалась. Так, тепер кошторис. Спостерігаємо кошторис всієї станції. Так, файл розділено на ліву і праву частину. Тут трошки, може, нема різкості. З правої сторони це матеріали, транспортні витрати, матеріали, а з лівої сторони робота. Ось зараз бачимо більш так, спостерігаємо. Перший пункт. Планування в просторі, розмітка на місцевості, проєкт електричної умовний, підготовка металоконструкції під сонячний навіс, зачистка профільних труб від іржи, знежирення, ґрунтовка. Все ми бачимо, скільки це коштує. Далі земельні роботи, це бетонування, зварювальні роботи, фарбування металоконструкцій. Да, це дуже багато роботи було. От, монтаж сонячних панель, монтаж штирьового заземлення окремо. Це робилось вже там за додеї окремо, а до сонячних панелей поки що так. Далі спостерігаємо, ну, можна на паузу подивитися, я так розділив з правої частини це матеріали, які йшли, і ціни. От, тобто це все в гривні указано. І якщо рахувати, то, звісно, зараз ціни це рівно рік назад. Починав я її будувати в вересні 24-го року. От, до зими я її за 2 місяці своїми руками сам склепали. Ну, допомагали люди, я вже казав, там зварювальник, син, зять, всі, <laughs> батько, мати, всі красили, хто що зачищав. Ну, а так всі гуртом зробили. Далі, що у нас тут? Саме важкі матеріали — це акумулятор, бачимо, панелі, інвертор. От основні панелі 48 штук, а, 450 панелі, я трохи помилився. Бачимо, 48 штук це 167 тисяч гривень. Зараз ще трошки вони подешевшали. От, і інвертор подешевшав, і все. Я вже казав, що таку станцію, це гібридна. Тобто на випадок блекаутів вона буде працювати і доволі непогано. А ну і на будуще це вона теж, якщо в 30-х роках закінчиться зелений тариф, то це буде працювати на мене. Тобто Буде працювати, навіть якщо відмінять зелену енергетику. А тепер спостерігаємо по низу. По низу весь кошторис станції, ну, він зафіксований на той час в доларах 14 500. А також от, бачимо роботи разом. Скільки роботи? Ну, вроді би, роботи і небагато, всього-навсього 130 тисяч. Це можна було наняти фірму на 130 тисяч і матеріал. Да, не забуваємо, що в принципі матеріали і інвертор, і акумулятор, і все, це все десь подешевшало на цей рік. Там десь на 1000 доларів може і подешевшало. Но роботи і другі матеріали виросли в ціні. Тому плюс-мінус 14 тисяч доларів ця станція буде обходитись. От. Так, це ми бачимо. Це ми бачимо. От, це ми бачимо. Так, оце разом матеріал. 468 тисяч гривень. Ну, на примерно плюс-мінус курс той самий з прошлого року, там в доларах 14 500. А от нижче зараз строка. Перші прибутки, от, березень місяць були нульові прибутки, тобто станція окупила, просто покрила витрати за електроенергію. Був нульовий рахунок, але не забуваємо, що <laughs> вона покрила це ті ж самі 3 тисячі гривень ми зекономили. Ось ми зліва бачимо місяць, сума, тобто власне споживання компенсоване. По 3 тисячі я беру в середньому. Компенсація власного споживання, це теж не забуваємо гроші. А також квітень, скільки заробила, скільки прийшли гроші. 4893, 4637, 8157 за червень, 9293 липень, серпень 11400. Якщо разом чистими разом грошима, це 38 тисяч і десь компенсація 18. Тобто загальна 56 тисяч гривень. Це за 9 місяців прибутку. Прибутку, але не забуваємо, на станцію було витрачено 595 тисяч гривень. Приблизно це виходить, можна сказати, що це десь 12% річних. Тобто станція буде приносити плюс-мінус від 12 до 15% річних. До 15% річних.